Я, я знаю, що можна.
Що ви не стали під знаком, приїхав сам? О, привіт.
Ні, я просто під'їхав ближче сюди і все, я то знаю вже, бо я вже двісті п'ятдесят п'ять гривень заплатив.
Що там сталося?
Ви заплатите ще раз.
А.
Що сталося?
Я не буду платити, прошу пана.
Порушив право. Прошу, підійдіть, я тут вас поведу.
Що сталося, пане водій?
А?
Що сталося?
Я не знаю, що це стало.
А що зупинив?
Я не знаю, що зупинив.
Каліновський. Його бой.
Володимир Борисович,
Пане, що порушуєте?
що на перехресті машина поламалася?
Що там водій зупинив?
Питаю, чому на перехресті автомобіль? То знак, зупинка заборонена.
Я питаю, а я питаю, я питаю, що ви водія зупинили?
Та ви я не зобов'язаний зупиняти на ваші відки.
Ви є пішохід чи
Що
А я
водій?
сталося?
питаю вас.
Ви яке, що ви мене питаєте? Порушив е, правила зупинки стінки під час посадки і висадки пасажирів.
Де?
Вон там. Вон.
Того? А є докази?
Прошу пана, ви не пішли, бо я, я
Є, як?
А де?
не буду нічого те вон займатися тим, що не треба, прошу пана.
Вон.
Що це таке?
Відеокамера.
І що далі? Вона є доказом?
Я маю право на знімати. Це є допоміжний захід.
Являється.
Як допоміжний захід?
Ну то допоміжний, а як не основний.
Як думаєш, не
Як допоміжний.
Але як не основний?
зобов'язаний буде, згідно закону України про міліцію, не обов'язково мати реєстраційний номер.
Іван Борисович, викличе, викличе ще один екіпаж, хай розберуться з тим сюди. То який екіпаж?
Я буду фіксувати правопорушення.
Немає, так. Да. У вас поламалася машина?
Себе фік, ви своє ви фіксування порушите?
Прошу. Маячок блимає, бачите?
Де? Де? Ви бачите цей маячок? Ви знаєте по державному стандарту України, що таке маячок? Ну, що таке є спец, спецсигнал? Його повинно бути...
Прошу, подивіться.
Ну, давайте подивимося.
Видно?
Його повинно...
Подивіться, ззаді видно, спереді видно.
Його, от його, його повинно бути видно з тридцяти-шістдесяти градусів.
Прошу пана, що ви чим займаєте того? Прошу пана, що то ви робите того?
А його де видно?
Вон блимає, видно, вон бачите?
Яке правопорушення?
Ну де?
Я вам говорю, як
Не знаю, що за
Де?
було.
телефон.
Вот, триста шістдесят градусів.
Я заїхав з тамтої сторони, я заплатив двісті п'ятдесят п'ять гривень. Звідти нема порушення ніякого. Ну що, ви не розумієте? До повороту п'ятнадцять метрів, звідти три метри.
Станьте збоку і хочете знімайте.
А має бути і звідти, і звідти.
Е, водій.
Виїзд на території десять метрів з двох боків.
Як?
Ким ви будете,
Водій спита... Е,
Яких двох боків,
З двох
прошу пана? Ви пасажир,
прошу пана?
боків, виїзд.
Ззаді машини з кінця.
пішохід чи водій?
представтесь, будь ласка, ви до мене звертаєтесь.
Що ви ще займаєте
Де ваш нагрудний
Правильно,
Інспектор ФДА.
знак?
дурницею?
десять метрів сюди, десять метрів сюди.
А там, ну, то, давайте ходіть будемо міряти.
Де ваш нагрудний знак? Чому він не на видному місці?
Що ви займаєте? Що ви,
Зачепився.
Міряйте, міряйте.
що ви з мене дурака робите, га, блядь?
Ні, якого дурака, що ви?
Ну а як що ви? Як що ви на?
Е, водій, спитайте, чи є докази вашого правопорушення.
Є, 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 доктор, зараз покажу.
От хай вам покажуть докази.
Ні, ну прошу пана, ви чекайте, мене люди зараз чекають.
Докази.
Я, блядь, що? Я, я вам, ти видів?
А ото ви не матюкайтеся. Не матюкайтеся, тому що я право порушив.
Ну чекай, а чо, чо ви мене спинили?
Поруш...
За що ви мене спинили? Га?
За порушення правил дорожнього руху.
Нема там порушення, тому що Д Т П мені... Ви розумієш, га, що, що ти робиш з мене, блядь? Га? Я розумію, що нема порушення, ви мені говорите, що є порушення, блядь.
Повинен бути доказ. Фото, відеофіксація або покази свідків.
Ну а як? Що, хлопці, що ви то зробили з мене, блядь, вар'ята, га?
Інакшого, інакшого нема.
В мене права...
Що, йдіть сюди, зараз я вам покажу.
В мене права, курва.
Я вам покажу.
А що ви мені покажете? Що ви мені додам? А, а, а ти вон. Що ви тут займаєтеся тим?
Ну не гарно так є.
Чому автомобіль стоїть з порушенням?
Я
Прошу.
Прошу усунути правопорушення вже.
покажу добре, не буду, не буду.
Тихо. Представтесь, будь ласка.
Прошу усунути правопорушення.
Ви знаєте, що
Прошу пана, я...
Інспектор Калиноський, так.
ну, при зверненні громадян ви повинні представити.
Прошу, чому ви звер... чому ви стали на перехресті?
Що, я, я тобі заплатив,
Я не ставав на перехресті.
Чому? десять метрів від перехрестя, це
знаю, чому їхали
Я не ставав на
перехрестя вулиці.
ззаду, що ти його порушив.
перехресті.
Ну сьогодні я не
Ви зобразили, чому зобразили?
Ні, я не зупиняв.
Усуньте правопорушення.
Я не ставав на перехресті.
Ви відмовляєтеся усувати правопорушення?
Почнемо з того. Я не відмовляюся усувати правопорушення.
Дай мені двох понятих. Двох понятих.
Я... Ви мене почули?
Двох понятих.
Я не відмовляюся усувати правопорушення.
Двох понятих дай. То усувайте.
Все, питань нема, усуваємо.
Прошу.
Я не знаю, я цей автомобіль тут не ставив.
І документи водія пред'являйте зразу.
Ви мене вже зупинили, чи що?
Так точно, я вас зупиняв.
Ні, ви мене не зупиняли.
Так.
У мене є, в мене є все на реєстратор записано.
А хто вас зупиняв? Що? То ви зупиняли? Ви говорили, що, що я вас не зупиняв, хто вас зупинив?
Ні. Ви мене, ви мене не зупиняли.
А ви тільки що казали, що я не знаю, ви не знаєте, хто, хто на вас, хто приїхав в тій машині, а?
Я не знаю, хто приїхав на тій машині.
Ні? Як ви тільки що казали, що ви?
Та все, добре, хай.
Що я вас не зупиняв. Хто?
Ви...
Документи водія прошу пред'явити.
Ви мене зупинили чи що?
Я виключу слідчу оперативну групу, якщо ви не маєте документи водія.
Ви мене зупинили?
Ні, ви самі зупинилися
Ви мене зупинили?
Все, хай усуває правопорушення і їде чоловік.
позаду нас. Ні, чому? Він зробив правопорушення, ви з прилеглої території.
Хто зробив?
Документи. Ви!
Я?
Так, на камеру ви тільки що все говорили, так іменно ви.
Іменно я? Ну давайте подивимося.
Прошу, показуйте.
Давайте подивимося.
Ну, показуйте. Як, що буду дивитися?
Давайте, будь ласка, ви відійдете, будь ласка, від мого транспортного засобу.
Це ваш транспортний засіб?
Від мого транспортного засобу.
Так.
Давайте ви відійдете.
По чому видно, що він ваш цей транспортний засіб?
Давайте ви відійдете від транспортного засобу, щоб я міг закрити.
По чому видно, що це ваш транспортний засіб? Мені нічого не забороняє біля нього стояти.
Я вас прошу, будь ласка, відійти.
Нічого. Документи пред'явіть водія.
Я вам пред'явлю, та, пред'явлю свої документи.
Прошу пред'явити документи для складання адмін... Хай вам дає, що хоче. Я вас не...
Я, я що?
Ви зобов'язані пред'явити. Я ваших дверей руками не тримаю, я їх не відкривав.
Дивіться, ви... Ви до мене... Е, почнемо з того. Ви до мене звернулись?
Я до вас звертався, так.
Звернулись, так?
Так.
Е, ви сказали, чи я не знаю, може, чия це машина, може хтось тут поставив, щоб я припинив правопорушення.
Це для правопорушення. Такого я не говорив. Я бачив, що ви, що ви тут ставили машину і сказав припинити правопорушення, забрати її в сторону.
Ні, я над... Я її тут не ставив. Я її тут не ставив. Ви мене попросили припинити правопорушення. Так, я прийшов забирати...
Дай мені двох понятих. Ні, двох понятих.
Я прийшов забирати даний транспортний засіб.
Хай буде, я буду все показувати.
Я прийшов забирати транспортний засіб. Ви до мене звернулись, припиніть правопорушення. Все, правопорушення зараз буду припиняти.
Документи. Ви не маєте документів, щоб їхати на машині.
Все, які питання?
Ви не маєте посвідчення водія, вам не можна їздити на машині.
Ви... Е... Як ви в цьому впевнились?
Тому що ви мені їх не пред'явили.
А чому я маю їх придивитися?
Тому що ви водій. А я інспектор ДАІ.
Я зараз... Я не є водій.
А хто ви є?
Я не є водій.
А хто ви є?
Ну я не водій.
Ну хто? Грузчик тут?
Я не знаю.
Хто? Лікар?
Ну це зараз не має ніякого відношення. Я не знаю.
Як немає відношення? Ви стоїте за кермом автомобіля, на якому якщо приїхав. Дай мені двох понятих, будь ласка.
Ні.
Все.
Відійдіть, будь ласка, від транспортного засобу.
І мені не заборонено стояти біля вашого транспортного засобу. Ніяким законодавством перевірте документи водія. І не пред'являйте для перевірки.
На підставі чого ви повинні...
На підставі моєї вимоги, згідно пункту правил два один два чотири.
Е, ви в яких випадках можете...
Та не е, а два чотири.
Ви, я кажу, а не е, не підвищуйте голос.
Згідно правил дорожнього руху. Ви будете пред'являти при понятому документи чи ні?
Е, давайте почнемо. На підставі чого я повинен...
Ви мені скажіть, будете чи ні?
Ви мене підозрюєте в якомусь правопорушенні.
Це дана ваша невідповідь розцінюється мною як відмова.
Е, перепрошую, хто ви такий?
Не е, розцінюється як, як відмова.
Хто ви такий?
В даний момент я йду у водія відміняти пояснення того.
Хто ви такий? Хто ви такий?
Інспектор ДАІ.
Прошу пред'явити своє службове посвідчення.
Після того, як я собі беру пояснення.
Прошу пред'явити своє службове посвідчення.
Я б надав таку можливість.